Ми зараз на Балі. Чим та Лена там займається, що вона живе на Балі? От чим же ж можна тут займатися, щоб жити на Балі? Де ви були вісім лет?
Я працювала в офісі в режимі з восьмої до восьмої. Я, я непогано заробляла. Я непогано заробляла, я вигоріла. Я вигоріла, я втомилася. Плюс,
тридцять хвилин в день, будуть там мільйони на рахунку, давай вписуємося, вчимося.
тобто перші клієнти з'явилися трішки пізніше.
Угу. Ну, мабуть, не моє, спробувала, типу, ну ок.
В таргеті можна заробляти.
Я також працювала на офісі.
Я така, оп, в мене там чемодан з грошима, я там де захотіла, я там і працюю.
Ти прийшов вчитися таргету, і хоп, ти вже такий туди-сюди і мільйонер. Ти для того, щоб купити навчання, продала свою машину.
Я не шкодую про це.
Ну, це сильно, не кожен на це реально наважиться, я не знаю, чи змогла б я. Всім привіт! Ми зараз на Балі з моєю ученицею Марго зустрілися в такому прекрасному місці. Ми нас, наш блог дуже популярний, великий канал, ми не будемо рекламувати. Зустрілися для того, щоб поговорити трошечки про таргет, про навчання, про життя на Балі. Привіт, Марго!
Привіт! Привіт!
Дуже рада тебе бачити.
Я теж привіт.
Марго разом зі мною в листопаді місяці минулого вже року полетіла на Балі вперше. Марго, розкажи, чому ти обрала саме цей острів?
Перше, це була мрія, так, потрапити на Балі, тому що всі летять на Балі, всіх завжди на вустах Балі, Балі, Балі. <laughs> Це просто якийсь хайп, так. Ну і по-друге, все просто, в мене тут давно живуть друзі, вони мене покликали сюди, і я тут.
Ти вже тут, виходить, чотири, п'ятий, четвертий, п'ятий місяць, чотири місяці, да?
Чотири місяці, чотири місяці, так.
Окей. А наскільки ти сюди приїхала?
Немає кінцевого сроку. Я точно ще буду тут, я тобі так скажу.
Таке найголовніше питання для всіх глядачів, да, це чим же ти тут займаєшся, чим, як кажуть мої знайомі з бабусиного села, чим та Лена там займається, що вона живе на Балі. От чим же ж можна тут займатися, щоб жити на Балі?
Ну, дивись, я діючий таргетолог, це по-перше. А по-друге, я вже працюю вже як е, наставник з просування особистих блогів, як е, продюсер.
Угу.
А на це я і живу тут на Балі. <laughs> Ну,
Клас, тобто робота повністю віддалена, таргет.
Про це ми сьогодні будемо говорити дуже багато, так?
Так.
І як продюсер виходить.
Так.
Дуже круто. Марго, розкажи тепер мені, ну я знаю, але наші глядачі ні, про свою точку А. Ким ти працювала до, з чим ти прийшла на навчання, чим ти взагалі займалася, скажімо так, до того, як вирішила йти у фріланс?
<laughs> Я працювала у продажах, я працювала десь приблизно п'ять років в одній сфері. Точками була, я працювала в офісі в режимі з восьмої до восьмої, там неділя, вихідний, <laughs> іноді субота, якщо, якщо всі зірки зійдуться.
Я знаю, про що говорить Марго, бо ми з нею з одного офісу, з одного графіку.
Так, і я непогано заробляла. Я непогано заробляла, я не можу сказати, що я там просто прийшла там з якогось а, села, приїхала там, да, і нічого не мала. Ну, я теж з невеликого села, але а, я непогано заробляла. Я просто, а, як це сказати, я вигоріла. Я вигоріла, я втомилася. Плюс була війна, і в мене був дуже мо-, великий моральний тиск. Я просто втомилася, і все. Я не можу сказати, що я там, а, не знаю, там нічого не заробляла, там в мене не було ніяких коштів, я пішла у фріланс, заробила багато грошей. В мене трішечки інакше. Я непогано заробляла, але вирішила спробувати працювати на себе. Я завжди хотіла, е, працювати у фрілансі, щоб на мене не було ось цього графіку і щоб на мене ніхто не давив. І я прийшла у фріланс. Спочатку було важкувато. Я не можу сказати, що я вже зараз досягла своєї точки Б, але є поставлені цілі, я до них йду.
Ну що, я зараз представлю Ріту. Це Ріта, моя випускниця. Вона вчилася майже рік тому.
Так.
Вчилася в мене на форматі індивідуального наставництва на моєму навчанні з таргетованої реклами. І, Ріта, давай почнемо з таких вводних запитань. Саме про це буде такий блок про навчання, про таргетовану рекламу. Хоча я знаю, що ти вже багато-багато вчилася після того, про це ми також поговоримо. Але зараз, е, да, перше питання – це коли ти проходила навчання?
Ну, навчання я проходила майже рік тому. Якщо бути точніше, то минулого року у червні та липні я проходила навчання, так. Тобто це вже місяців дев'ять тому.
Блін, як швидко летить час.
Так.
Е, <laughs> реально.
<laughs>
А як проходило твоє навчання?
А, ну, навчання моє проходило онлайн. В мене були а, з тобою в групі особисті розмови, тобто це не були записи уроків, у нас було індивідуально. Ти нам проводила повністю навчання, тобто у нас там уроки, він там продовжувався дві години. Після цього були ще домашні завдання і, що саме найголовніше, були практичні завдання та записи уроків, перевірки домашніх завдань і, ну, якісь рекомендації.
Ріта ще вчилася в тому форматі, коли я тільки-тільки починала робити власну групу. Вона потрапила в другу чи третю групу, де було прям моє наставництво зі мною в Зумі, де ми постійно зізвонювалися. Зараз вже такої лафи немає, але тим не менш якість не постраждала, змінився лише трохи сам формат. Скажи, будь ласка, з якими очікуваннями ти йшла на навчання та чи виправдалися вони в тебе?
Я отримала базу знань, яка, ну, яка класна, класна база знань. Тобто з цією базою знань я могла потім вже працювати. У мене не було такого, що я там пройшла навчання і потім пішла ще на одне навчання з таргетом. Я пішла в інше навчання. Тобто знання, які я отримала, мені їх було достатньо. Це найголовніше, я вважаю.
Достатньо для того, щоб вже почати заробляти і на цьому розвиватися в цьому.
Так, так, достатньо для того, щоб брати клієнтів і вже з ним, з ними працювати.
Супер, дякую. Це приємно.
<laughs>
А з якими ти зіштовхувалася складнощами на навчанні?
А, ну, мені було багато що незрозуміло. Ну, дійсно. Мені був незрозумілий той а, особистий кабінет Фейсбуку, той дес-менеджер. Я дуже багато чого, я там до мене доходила з п'ятого, шостого, десятого <laughs> разу, дійсно. Для мене це була нова сфера, я працювала там багато років в продажах, і для мене ці цифри, це було щось нереальне. Я багато чого не розуміла, але а, через старання, через те, що була підтримка, було завжди до кого звернутися, тобто до тебе. А, я знаю, що ми писали тобі просто ось таку купу повідомлень, і я деякі повідомлення, деякі теми я писала по три, по чотири, по п'ять разів. До мене просто не доходило. Але мені потрібен був час на те, щоб це до мене дійшло. Я це не просто вивчила, а зрозуміла, як з цим працювати. І коли я це зрозуміла, це стало легше.
Так, так, там є така історія, ці всі цифри, ці всі, сам Фейсбук. Дійсно, навіть я, тим, хто до мене йде вчитися на своїх якихось консультаціях, постійно кажу, що слухайте, не буде нічого зрозуміло з першого разу, і взагалі не приховую того факту, що потрібно буде вчити п'ять-шість разів, щоб щось зрозуміти, тому що, ну, було б дивно, а, якби я зараз така, та, все, easy, щас, тридцять минут, тридцять хвилин в день, і будуть там мільйони на рахунку, давай вписуємося, вчимося.
Скажи, будь ласка, чи був в тебе результат під час навчання?
А, ні, під час навчання результату не було.
Коли був твій перший, коли ти закрила свій перший чек, коли був твій перший результат?
Ну, вже перший клієнт, а, не безкоштовні там, а саме перший чек я вже закрила десь у жовтні місяці. Тобто я закінчила навчання у кінці липня, і у жовтні я взяла першого клієнта на першу суму, і у жовтні я взяла ще й другого клієнта. <laughs> Тобто перші клієнти з'явилися трішки пізніше.
Угу. Дивись, пройшло е, від моменту, як ти закінчила, до жовтня місяця, але рахуй липень, серпень, вересень, жовтень, тобто майже чотири місяці. А що, які твої були дії протягом цих чотирьох місяців, і що тобі не дало, скажімо так, закинути цю всю історію, да, і все ж таки продовжувати намагатися знайти свого клієнта, закрити його і продовжувати зараз в цьому розвиватися? Тому запитую, дуже багато є людей, і я колись була, можливо, однією з таких.
<laughs>
Я там вивчилася, пройшов деякий час після навчання, в мене немає результату, і я просто закидаю це все в довгий ящик і така, ну, мабуть, не моє, спробувала, типу, ну ок.
Так.
І не кожен може через чотири місяці щось намагатися робити, лише тоді дочекавшись результату.
Угу.
Що е, двігало, вибачте, <laughs> за мою французьку, тобою?
Що не давало мені змоги, да, там, закинути це все, ну, взагалі я така людина, я цілеспрямована. Тобто я хотіла добитися результату. Для мене дуже важливо добиватися результату в тій ніші, в котрій я займаюся. Чим би я не займалася, я поки чогось не досягну, я це не закину. Ну, це моя особиста риса характеру, тобто не кожної людини таке є. Це перше. По-друге, ну, я хотіла а, заробляти, мені потрібні були кошти, і я хотіла рухатися в якомусь напрямку. Я розуміла, що якщо я вже пройшла навчання, я вже отримала якісь знання, ну, що мені це все просто взяти, покинути і піти у щось інше, або повернутися до попередньої роботи? Ні. Є ціль, треба розвиватися. Я хотіла добитися якогось результату. Тим паче я знала, що в таргеті можна заробляти. Я бачила багато людей навколо себе. Я підписана була на багатьох там таргетологів, які працюють, які заробляють. І в мене була просто така думка: ну, я що там, якась погана, я гірше, чим замість них. Я цього не розуміла. І тому в мене була ціль. Ціль там робити, пробувати і добиватись чогось. Я розуміла, що треба було вести свій особистий блог, треба було якось себе проявляти, а в мене було з цим, ну, великі складнощі, тому що я там, так, Як і всі, багато людей, я боялась осуду людей, я боялась вести Інстаграм, я боялась там щось розповідати там про себе.
Я пам'ятаю.
Для мене це прям темний ліс був. І я просто взяла ще одне навчання по просуванню себе як, як експерта, як особистий блог. І а, потроху-потроху я почала себе проявляти в Інстаграмі, і в мене з'явилися перші клієнти. У мене є мета, я хочу її досягнути, і я це роблю. Багато людей просто там на півшляху закидають, там немає клієнтів, ну все, це не моє. <laughs> Забули, проїхали. В мене трішки інші цілі, тому що ну, ціль хочеться не працювати в наймі, хочеться працювати віддалено, хочеться працювати саме на себе. Тому я вважаю, що саме це допомогло мені досягти якихось результатів.
Да. Пам'ятаю нашу з тобою першу зустріч тоді в Комфортауні на каву, і твої сло-, і твої слова, а, типу, що мені, я взагалі не веду Інстаграм, в мене там не фа-, там є була, знаєш, якась аватарка десь вдалі, як зараз пам'ятаю, там три фотографії, ти така, що мені робити, я там боюсь взагалі проявлятися, вести Інстаграм.
Так.
І зараз, хто можете підписатися на Марго, ми залишимо її посилання під відео. А, тобто активні продажі себе, якісний контент, активні просування, проявлення, все це, ну, це реально такі, е, ну, небо і земля попри, порівняно з тим, що було. І я дійсно пишаюся дуже сильно цим фактом, і це мені з якоїсь міри також приємно, бо я стала таким першовідкривачем, можна сказати, да, і в подальшому твоєму русі.
Дякую.
Скажи, будь ласка, перший чек, значить, був в жовтні. А на яку суму ти закрила першого клієнта?
На триста доларів.
На триста доларів. Ти почала з трьохсот доларів.
Так.
Окей. І розкажи по результатам. Чи був результат?
А, ні, це був неудачний кейс, <laughs> я, я скажу правду. Був неудачний кейс, і я знаю, чому він такий був. А, трошки, ну не трошки, половина. Це було мої незнання, моя некомпетентність, тому що я не знала ще багато речей. Друга половина – це була просадка зі сторони клієнта. Тобто там клієнт не доробляв там важливі речі, які я казала. І ну, на першому клієнті я ще не знала, як правильно доносити цю інформацію, як правильно там давати указання, що робити і так далі. Тому ну, тут таке п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати. Але ну, перший блін, як кажуть, комом, ну, таке буває.
Чесно, я знала, що в тебе не було результату, і навмисно задала це питання для того, щоб інші люди не думали, що ти маєш щось вивчити, ти кудись йдеш в якусь нову сферу, І такі, типу, ти тільки почав, і в тебе вже хоп, і все ідеально вийшло. Насправді це взагалі не так. І мій перший кейс був невдалий. І от у нас зараз оператор Лера сидить за кадром, <laughs> також таргетолог. І її перший кейс також був невдалим. Тобто це абсолютно нормально, тому що ти, ну, ти набиваєш коленки, ти набиваєш шишки. І от саме, да, якийсь оцей момент важливо розуміти і доносити, що ніколи не варто очікувати якогось ідеального результату зі старту, або ж навпаки, типу, зупиняти себе і не робити чогось, бо ти переживаєш, що в тебе там це все не вийде ідеально. Бо ти краще щось зробити посередньо, ніж взагалі не зробити ніяк.
Да.
В якій ніші був цей клієнт?
А, це було іграшки. А, і, да, так, дитячі іграшки.
Дитячий. В Україні.
І, ну, так, в Україні це був не дуже вдалий кейс.
Угу.
Але я хочу сказати, що, ну, якщо там перший кейс в тебе йде невдалий, то не треба просто опускати там руки і казати, що все, я там нічого не вмію. Просто треба проаналізувати свої дії, проаналізувати обов'язково свої помилки, що ти де зробив не так, і просто рухатися далі. Але зі сторони таргетологів і тим, хто там буде йти на навчання, не треба боятися, просто так буває, це нормально. І навіть у досвідчених таргетологів, які працюють там вже рік-два, в них теж є погані кейси. Це нормально, тому що не все залежить саме від таргетолога. І коли ви це зрозумієте, ви зможете рухатися далі.
Скажи, от ключовий алгоритм вдалої роботи і вдалого проєкту. Як все має працювати, щоб от результат був?
Ну, мені здається, що тут повинна бути взаємодія між таргетологом і клієнтом. Це найголовніше. Якщо ви друг друга не розумієте і ви не знаєте, не, не розумієте, що я йому кажу, я не розумію, що він від мене хоче. Все, проєкт завчасно буде невдалий. Треба не мовчати, треба говорити. Це найголовніше. Я вважаю, що, по-перше, треба на березі домовитися про всі за, проти, домовитися а, про те, що буде, якщо не вийде, що буде, якщо вийде. Ми, як таргетологи, повинні виступати ініціаторами в цій розмові. Ми повинні повністю прописати всі пункти, проговорити їх. І найголовніше, краще прописувати і все це казати, щоб потім не виходити поганим. Якщо ви про все домовилися, то потім буде набагато краще і легше працювати.
Якщо чесно, у нас з тобою дуже і дуже схожі історії. Я також працювала на офісі, <laughs> я також мала непоганий заробіток, мені всі кричали, що я дурна, куди я біжу, що я роблю, сядь, не рипайся. Але от, мабуть, оце бажання свободи, воно і над тобою, і наді мною в якийсь момент взяло верх. Скажи, як змінилося твоє життя за цей рік?
Як змінилось? Ну, по-перше, я вільна людина. <laughs> Це перше. Ну, по-друге, я, <laughs> по-друге, я знаходжусь на Балі.
Амінь.
І то, що я вільна, мені дає змогу працювати будь-де. Я не збираюся зупинятися тільки на Балі. У мене ще є ціль поїхати в інші країни і спробувати там пожити. І цей список з кожним днем він збільшується. <laughs> Тобто я,
сто дев'яносто вісім країн.
так, я кайфанула від того, що я можу просто взяти, да, і працювати з будь-якої точки. Так, це нелегко, я кажу відразу. Це не так, що там я така оп, в мене там чемодан з грошима, я там де захотіла, я там і працюю. Ні, це складний шлях. Дійсно, він складний. Але а, якщо ви дійсно чогось хочете, ви зможете цього досягти. Але все попереду. <laughs> Так, я на Балі.
Але ти на Балі. Вже все класно. Е, я десь прочитала тут на стіні на Балі, написано, що навіть найгірший день все рівно класний, тому що цей день ти провів на Балі. <laughs> Ти проговорила, і ніхто цього не приховує, що моє навчання було не єдиним. Нема такого, що типу, ти прийшов вчитися таргету і хоп, ти вже такий туди-сюди і мільйонер.
Так.
А ти проходила ще навчання. Що це були за навчання? Розкажи більш детально, які, яка специфіка, скажімо так, і як ти зараз приміняєш ці всі знання, і чи, чи допомогло тобі це все в твоєму розвитку?
Я після того, як я закінчила навчатися таргету, я пішла ще на одне навчання з просування особистого блогу себе як експерта. Я пройшла навчання, але там була моя провина, я не змогла доробити просто всю практику до кінця. Тобто всю базу знань мені дали ідеально просто. А я через особисті причини не змогла виповнити всю цю роботу на всі сто. Але я ще під час навчання окупила навчання і взяла собі клієнтів. А зараз я пройшла ще одне навчання з просування особистих блогів, з просування експертів і вже маю клієнтів, з якими я працюю.
Угу. Про клієнтів ще поговоримо, ще є.
<laughs>
<laughs> А, а тепер такі дуже питання, ну, мабуть, мало хто взагалі про це знає, не твоя аудиторія, я сама була в шоці, але я знаю, що ти для того, щоб купити навчання, <laughs> продала свою машину.
Так, так, це дійсно так.
Це правда?
Так, це правда.
Як знаєш, є просто люди, які там роками збирають по копійці, беруть купу кредитів, там ще щось, щоб купити собі якусь там, знаєш, подержана, но моя.
Так.
А ти ж навпаки, типу, для того, щоб піти розвиватися далі, продаєш те, на що там люди збирають роками і ставлять собі в пріоритет. Чому взагалі був саме такий вибір в тебе і як ти на це наважилась?
Так сталося, що Деякі з моїх оточуючих, вони казали, що, можливо, це не твоє, можливо, тобі треба, да, там, повернутися назад на роботу і далі працювати, навіщо воно тобі потрібно.
О, да.
Я сіла, зрозуміла те, що я хочу вище, я хочу далі, але мені, я не можу цього зробити сама. Тобто я розуміла, що якщо я почну зараз сама особисто вести блог, то в мене на це піде багато часу. А в мене не було грошей. Я, ну, казала, в мене є там дійсно страх залишитися без грошей, я не можу, мені треба щось робити, щоб я заробляла. І так сталися обставини, в мене ще й зламалася машина. І я замість того, щоб вкласти гроші на її ремонт і відремонтувати її, я взагалі вирішила її продати і вкласти гроші ще в навчання.
Ну, це сильно, не кожен на це реально наважиться, я не знаю, чи змогла б я. І давай трошки зараз, да, поговоримо про твоїх клієнтів. З ким ти зараз працюєш, що це за проекти, з яких це, які це країни, а, і скільки в тебе зараз поточних проєктів?
У мене зараз один проєкт на Балі. У мене зараз один проєкт – це а, Таїланд.
Угу. Угу.
І ще один проєкт – це Україна.
Угу.
Так.
Клас.
Тобто, так, розкидала різні проєкти, але це класно, це дуже підіймає мій skill.
Розкидала.
Я навчилася працювати з різними країнами, зі специфічними країнами навчилася працювати. Це, ну, дуже класний experience.
Так, ну і е, на кінець нашої розмови давай розберемо такі, знаєш, завжди інструменти, це дуже класно, да, вони там допомагають заробляти гроші в плані, да, як, яким способом це можна зробити, але дуже багато на що впливає наше мислення. Ти як людина, яка досягла результату, ти сто відсотків на це приділяєш дуже велику увагу, тому що, ну, інакше ніяк. І я хочу тобі задати питання саме от з цього блоку, скажімо так, з цієї сфери.
Окей, давай. <laughs>
Скажи, будь ласка, от на фоні твого досвіду і на фоні твого життєвого досвіду, чому у деяких людей, наприклад, візьмемо моїх учнів, бо я не приховую того, що не у всіх був результат і є, а, або ж в якихось інших сферах, чому у людей не виходить досягти результату?
Ну, я думаю, по-перше, е, по-перше, ну, багато страхів в голові, не вміють з ними боротися, а немає мети. Тобто мета є якась така облачна, завуалірована. Десь вона ось там, знаєш, як то кажуть, там, скільки ти грошей хочеш заробляти? Багато. Багато це скільки? Ну, багато. Ось так і тут. Ну, от я хочу там працювати. А що, де, навіщо воно тобі?
Якщо ти не розумієш, навіщо воно тобі потрібно, що ти від цього отримаєш, якщо в тебе немає чіткої конкретної мети, ти не досягнеш результату, тому що ти будеш йти у напрямку, якого ти не розумієш, не знаєш куди. Друге – це дисципліна. Ну, дійсно, якщо немає дисципліни, немає результату. Все. Тут саме дисципліна повинна бути ось на такому рівні. Я знаю, що навіть а, от в мене бувають з цим проблеми, тому що десь я себе тримаю ось в таких рукавицях, <laughs> а десь я даю собі розслабитися. І це проблема, мені здається.
Так, блін, які розумні, сильні слова, це правда.
Дякую.
Особливо про мету і відсутність якогось кінцевого бачення.
Так.
Скажи, а ти до цього дуже довго працювала в наймі. Ти працювала п'ять років в продажах, також ми про це трошки задівали цю тему до. А скажи, як змінилося твоє мислення після того, як ти звільнилася?
Я взагалі по-іншому стала мислити, якщо чесно. А, як сказати, в мене з'явилося натхнення, в мене з'явилося взагалі бажання вчитися. І я вважаю, що в мене саме, саме через це, що я пішла з найму і пішла працювати у фріланс, в мене змінилося моє мислення, я захотіла зараз навчатися. Тобто раніше я на навчання дивилася так, ну, типу, ну навчатися, навіщо? Я мислила про щось матеріальне, там, купити новий годинник, купити там машину, а, купити одяг, там, витратити гроші на щось там незрозуміло. А зараз в мене єдине, це є гроші, треба вкласти ще в навчання, треба ще навчатися. Чому? Тому що все може зникнути, усі матеріальні речі, але мої знання залишаться зі мною назавжди. І це дуже важливо, тому що я з цими знаннями можу заробляти набагато більше, ніж, <laughs> ніж раніше. А мислення змінилося, я, я почала боротися зі своїми страхами, я зрозуміла, що я вільна людина. І я, ну, я думаю, що я почала просто більше любити себе і те, що роблю я.
Ну і давай зафіналимо такими твоїми настановчими словами для майбутніх, для тих людей, які не мож-, можливо, хто хоче тільки вчитися таргету, можливо, не тільки таргету, просто для тих, хто зараз обирає, стоїть на якомусь роздоріжжі, обирає собі шлях, куди рухатися і дивиться в бік фрілансу. Які твої такі, знаєш, коротка настановча промова?
Угу. Взагалі не бійтесь нічого, рухайтесь тільки вперед і забийте на все, що вам кажуть ваші оточуючі. Все. Тільки вперед, нікого не слухати, йти до своєї мети. І я вважаю, що це єдине, що вам допоможе.
Клас! Дякую тобі.